Колегію розпочали із приємної новини. Коломийський ветсанзавод визнано одним з кращих підприємств галузі в Україні. Його директору та колективу вручили відповідні грамоти і сертифікати, а керівник був ще й удостоєний ордена. Далі колегія запрацювала у звичному режимі. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич представив нових членів. Ними стали міський голова Ігор Слюзар та голова райради Богдан Болюк. Першим питанням засідання була програма розвитку малого підприємництва у районі. Начальник відділу розвитку підприємництва, транспорту, зв'язку та комунальної власності управління економіки РДА Михайло Лопачак зазначив, що підприємництво на Коломийщині розвивається доволі вдало. На 1 грудня в районі зареєстровано понад 4 тисячі суб'єктів. За останні 2 роки кілька десятків припинили свою діяльність. Однак ця цифра незначна, зазначив фахівець. Серед здобутків галузі і відсутність заборгованості по зарплаті. Також 60 підприємств переоформили трудові договори із найманими працівниками. Тепер вони отримують не півставки, а повну. На колегії також заслухали представників правоохоронних органів. Зокрема, замісник начальника міліції розповів про профілактику злочинності на Коломийщині. Людмила Федор, начальник відділу культури, повідомила про хід виконання програми «Теплий заклад культури», а головний редактор «Вільного голосу» Ольга Гаврилюк доповіла про програму економічної підтримки та розвитку газети на наступні 2 роки.